Так, друзі, колеги, усім привіт! Хочу зняти сьогодні таке цікаве відео. Такого відео теж не було у мене на каналі. Хочу показати вам максимальну комплектацію тих сінорізок, які виготовляю я. У даному випадку у нас йде пневмосінорізка або вакуумна сінорізка. Тут максимальна комплектація, іде сім з половиною кіловат двигун. На такі стандартні я зазвичай ставлю ось п'ять з половиною кіловат двигун. В чому відмінність? Відмінність у тому, що у нас, у нас буде використовуватись як сінорізка, так і млин, тобто два в одному. Але не просто так, що ви можете молоти тільки на сегментах, а тут буде все йти окремо. Зараз покажу повністю усе в загальному і розкажу. Дивіться, ось у нас іде, це буде сопло для м- загрузки зерна. Е, відповідно, також буде йти відповідна частина, сюди повністю буде йти гофра і буде закладатися в мішок з зерном, для того, щоб можна було тягнути. Будуть йти ножі такі, для того, щоб молоти, і буде кондуктор йти окремо сіткою чотири міліметри. Чому два кондуктора? Тому що людина буде собі використовувати як для помолу зерна, так і для того, щоб робити мілку фракцію для підстилки. Людина займається в основному бройлерами, я так зрозумів, по розмові нашій, і повністю усе буде націлено для того, щоб молоти зерно і підстилку для бройлерів. Тому різні сітки і різні йдуть у нас кондуктори. Можна було б залишити, якщо б було б для грануляції, то можна було б залишити тільки ось в такому вигляді один кондуктор. І тут я ставлю шість відбійників з ресори ріжу. А можна було б ставити, якщо б було б чисто на зерно і на сіно для помолу, то тільки три. Значком Мерседеса. Ось так. Ось так повністю виглядає величезна комплектація. Так здається, що все просто, да не просто. А тепер показую, як збирається і як відрізняється від усього загального. Дивіться, вісімдесят відсотків успіху роботи е, даної сінорізки – це правильна форма равлика, де йде нагнітання повітря з найменшого і в найбільший потік переходить сюди на виход з самої сінорізки. І в парі з вентилятором, який працює за сіткою і йде повністю по висоті всієї сітки в загальному. Тобто не просто у вас іде флянець, і знизу під флянцем наварені пластини, і воно нібито дути дує, а сітки звідси не витягує. І у вас вся сировина колодця тут на місці. Ось так у нас іде сінорізка.
І, відповідно, загрузочний бункер. Загрузочний бункер е, можна використовувати як і для сіна, і молоти можна на цих сегментах, але вони швидше сідають і е, використовувати тільки тоді, коли потрібно змолоти невелику кількість зерна. Не тонажі там такі, що е, тонну півтори-дві тони в місяць. Е, тобто тонна півтори може бути змелена там до двох тонн, наприклад, в рік, да, по сезону. Тут ставите просто звичайне півторашнє відро, робите внизу заслонку, зверху шибер, щоб можна було відкрити, відпустити, і все. І можна молоти в такому варіанті. Але, відповідно, треба робити якийсь ящик. Тобто молоти в ящик і за ящиком ставити, наприклад, такого маленького ящика, за ящиком ставити отвір із мішком, щоб повітря, коли виходило, цей мішок вловлював і не випускав муку на вихід з самого ящика. Тобто робимо там сотку або сто десяту трубу вихід, і тоді у нас зерно не буде нікуди діватися. Можна, можна, але коли потрібно молоти багато, тому використовуємо такий варіант. Такий ніж, флянець і ресори пластини п'ять штук. В чому відмінність? В тому, що я поставив так само під сорок п'ять градусів, тобто працюють в парі цей ніж, ніж працюю в парі з вентилятором. Тут він нагнітає повітря, потік, меле сразу, одразу зерно, от є шість відбійників з ресори. Я зварив, і також пластини з ресори, і флянець йде дванадцятка. Десятка, дванадцятка, ну не менше. Ось так. З якого дива я подумав, що так краще буде, і чому вибрав такі ножі, а зараз я показую. А з дива того, що в мене є своя практика, якби не перший рік, і вже шість років я практикую роботу ось таким ножом для млина. Це стоїть мій млин, в мене сітка стоїть сантиметрова. Стоїть ось шість пластин і так само стоїть відбійники з ресори. Тут місцями навіть є зазори до шести-семи міліметрів. При такому маленькому двигуні у два і два кіловата триста вісімдесят, ось який він замучений, заліплений. Я ще ні, ні, ні разу до нього не ліз, вага болванки п'ять з половиною кілограм, в мене видає продуктивність двісті п'ятдесят — триста кілограмів по ячменю. Для е, порівняння, ось дивіться, це помол іде два рази. Я перепускав пшениця, кукурудза і ячмінь два рази, для псів вару кашу. Ось так. Тобто під грануляцію я один раз перепускаю, е, для того, щоб е, от була така фракція, два рази перепускаю. Оце два рази я перепустив на сантиметрову сітку.
Тут же у нас стоїть решето чотири міліметри. Дивіться, решето йде повністю по кругу. Стоїть вентилятор ззаді, диск, ножі, ножі, диск у формі також вентилятора, пластини йдуть під сорок п'ять градусів. Двигун стоїть сім і п'ять кіловат. Можна множити продуктивність одразу в чотири рази. Тобто близько до тони. Це при, я думаю, максимальній загрузці. Якщо повільно, не спіша, п'ятсот-шістсот кілограм. Це навіть про то може не бути мови. А ось такий вигляд має повністю у зборі для того, щоб молоти зерно. Тут у нас е, діаметр труби сімдесят шість міліметрів наружній, буде йти гофра до е, сопла для того, щоб зерно у нас підбирати з мішка або з ящика, в кого де зерно зберігається. Ось так і буде йти вихід. Тут у нас іде сто десять по наружі, такі є гофри. Гофри я не купляв, чоловік буде усе це зерно молоти в кормозмішувач, і там, де він брав цей кормозмішувач, сказали, що гофри є у них на складі, і він буде гофри купляти сам. Тому гофри я не купляв, бо гофри дуже дорогі. чотириста-п'ятсот гривень за один метр погонний. Добра, якісна гофра. І буде йти подача вже повністю на кормозмішувач. Трошки зробив під кутом, щоб було краща подача і зерно на виході більше вдарялося сюди в метал і не так буде сікти сам, саму гофру. Ось повністю така у нас буде комплектація максимальна, що можна буде зробити і поставити на такі сінорізки, як виготовляю я. Тому, кому потрібні якісь підсказки, потрібна якась певна інформація, мій номер телефону є в описі. Всім бажаю міцного здоров'я і всього самого найкращого.